Привіт, привіт, привіт! Була в двох торгових домах і ще в одному магазинчику для білизни купувала шкарпетки, тапочки. Ось такі шкарпетки в торговому домі за дев'ятнадцять гривень я купила чоловіку. Так, в іншому торговому домі ось такі по шість гривень, по п'ятнадцять штук серветки вологі, дві пачки взяла. І там же я взяла такі капці домашні синього кольору по двісті тридцять гривень. Так, ось на них чек. Так, де у нас чек? Ось я заплатила двісті шістдесят гривень в одному торговому домі і дев'ятнадцять гривень в іншому торговому домі. А у магазині білизна, що знаходиться по вулиці Поштовій, сорок у нашому місті, мене трошки, трошки на чотири гривні, можна сказати, надурили. <laughs> Тому що дівчина сказала, що буде знижка, якщо взяти п'ять пар шкарпеток. Ось я взяла п'ять пар шкарпеток. Одні жіночі. І дійсно вони в мене в ціні, в чекові, вони за двадцять вісім гривень мені обійшлися. Ось вони двадцять вісім гривень. А що оце таке жіночі шкарпетки сітка, я не зрозуміла. А, чому? Тому що, тому що ось у мене є шкарпетки чоловічі. І вони дійсно за двадцять п'ять гривень. Так, по знижці. Вони пішли по оцій знижці. Так, далі у мене шкарпетки за сорок три гривні. Ось такі. сорок три гривні ось ціна, так? І ось такі теж за сорок три гривні. Ось ще раз сорок три гривні. А, ну, вони такі Adidas написано, ну, я не знаю, ну, що ж це насправді Adidas. <laughs> Смішно. Так, а оці шкарпетки, я не розумію. Тут написано, що вони мали мені бути за двадцять шість гривень, але тут пробита жіноча шкарпетка сітка за тридцять. Тобто виходить так, що, ну, якби по скидці цій дійсно було, то я б, е, я переплатила, значить, чотири гривні.
Тобто, виходить, що ці мені пішли по повній ціні, і, наприклад, оці за повною ціною теж мені пішли шкарпетки. Ну і, до речі, купувала я чоловіку такі з високими оцими бортиками шкарпетки, і вони в них усі з високими бортиками чорні. Ну, оці сірі були тільки одні. Світлих з високими бортиками немає, ну, мабуть, на літо не хотять високі носити чоловіки, але мій хоче чоловік високі такі бортики, а світлих кольорів, сірих, бежевих, блакитних якихось, синіх навіть там не було. Всі були кольорові світлі з низенькими ось цими бортиками. Так що отакий виявився магазин ем, білизни. Ще й вони мені нагадали, що в них є Інстаграм. Ну, я навіть не знаю. Зайти в Інстаграм і там щось написати їм, щоб вони мене заблокували за правду. Ну, напишу, побачу. Дякую всім за перегляди. Всім пока!